Функції в нашому організмі, всі органи в нашому організмі залежать від роботи шлунково-кишкового тракту, від того, як ми опорожняємося. І навіть коли кажуть, ну я ж впав і поламав ногу, як це залежить від роботи мого шлунково-кишкового тракту?
Тамара, поможи.
Навіть в цьому випадку можна сказати залежить через те, що якщо людина страждає запором, і в неї погано працює шлунковий кишковий тракт, в неї погано засвоюються різні мікроелементи, то, можливо, в іншому випадку вона би спіткнулася, впала, достатньо фосфору, достатньо кальцію, достатньо магнію, кісточки наші міцні, і того би перелому не сталося.
Впало чи ні? Одлетіла, по-моєму, штучка. З тої сторони, мабуть, надо.
Або наші зв'язки еластичні, і від того не сталося б розриву зв'язок. Так? Тобто навіть таке, як перелом при падінні, також залежить від нашого, від роботи нашого шлунково-кишкового тракту. З другої сторони, як я сказала, не всі хочуть говорити на цю тему за різними причинами. І досить часто приходиться уточнювати. Тобто, коли я просто питаю, ем, як ви ходите в туалет, чи немає у вас запорів, є люди, які кажуть, та ні, в мене тут все нормально. В такому випадку я питаю, ви сьогодні оправлялися? Людина каже, ну сьогодні ні. Да, буває. А коли спитаєш, а вчора оправлялися? Вони, ну, мабуть, оправлявся там, якщо людина не готова на цю тему говорити, так? Але якщо ви конкретно спитаєте, вчора ви оправлялися вранці чи ввечері? Виявляється, вчора також не оправлявся. Ну і так далі, позавчора. Але вже якщо вчора не оправлявся, вже можна говорити про е, тему запору. І в, якщо взяти от літературу, гастроентерологічну е, літературу, то закрепом вважається ситуація, коли людина більше трьох днів не ходила в туалет. Тобто нормальний акт дефекації повинен бути від трьох разів в день до раз у три дні. Розумієте, який розмах? Три рази в день і раз в три дні. Тобто все дуже індивідуально. Залежить від того, що ми їмо, як ми їмо, скільки раз ми їмо, як працює наш шлунково-кишковий тракт. І досить часто те, що для нього, для когось там один раз в два дні буде нормою, для когось ті один раз в два дні вже буде досить серйозною проблемою. Через те акцент на цьому робимо. І середньостатистична людина хоча б раз в день повинна оправлятися. При цьому не тільки частота має значення, а і має значення, які відчуття має. Тобто, може одна людина і два рази в день ходити в туалет, по-большому, так? Але е, при цьому має якісь дискомфортні відчуття. Наприклад, Тенезми, тобто такі болючі позиви на акт дефекації. Під час дефекації якісь неприємні відчуття, больові відчуття, і це також буде ознакою запору. Відчуття після дефекації, що ще не все, ще трошки лишилося, так? Це також ознака запору. Форма калу. В нормі какашка має бути така ковбаска, так? Якщо є така, як у овечки, кал як овечки, так? Це є ознака запору і це не є норма, навіть коли людина ходить два рази в день в туалет. І через те ми от так акцентуємо увагу на, на тому, як людина ходить. Зайвий раз перепитуйте своїх клієнтів. Які ж причини є закрепів?
Це все твоя тема.
В першу чергу це мало води. І як Наталя Пашковська казала, я не вірю, коли кажуть, що я п'ю багато води. Єдине, що часом приходять люди з досить такою супутньою великою патологією, і взяти просто сказати, от на тобі півтора літра води, і з завтрашнього дня будеш пити цю півтора літра води, не зовсім так спрацьовує через те, що погано працює видільна функція. Через те я кажу, добавте один стакан води. Завтра ви додаєте один стакан води до того, що ви п'єте. Я вірю, що ви п'єте багато, а тепер на один стакан більше. І так само рекомендую додати туди, наприклад, наш вовчуг. І тоді вже людина до цього відноситься не як до води чи до чаю, а відноситься як до лікарства, і буде послаблюючий ефект через те, що вовчуг у нас найкращий, як на мене, послаблюючий препарат, і е, практично всім е, допомагає. І якщо вже цю додаткову стаканчик води людина випиває, тоді ми рекомендуємо, а тепер ще один стаканчик води додаємо, а тепер і таким чином доводимо до необхідної кількості е, випитої води в день. Також причина досить часто буває мало клітковини. Десь до вісімдесятих років минулого століття існувала теорія харчування, так званого збалансованого харчування. Тобто стежили за білками, жирами, вуглеводами. Все інше вважалося баластними речовинами. Тобто, ну, дивляться, ага, та клітковина виходить з організму, значить вона не потрібна. Потім виявилося, що воно навіть дуже потрібне нам. І воно відіграє свою функцію, воно робить свою роль в організмі, а потім виходить з організму. Але оця теорія привела до того, що ми почали вживати дуже рафіновані продукти. Тобто ми взяли зернинку, насінинку е, пшениці, так, обдерли з неї оці всі тверді речовини, залишили саме корисне, так, вуглеводи, от, а все інше зняли. Оця рафінація привела до того, що ми от вживаємо булочки, оці такі пухнастенькі, олія вся наша рафінована, цукор весь рафінований. От, і ми не, з часом виявилося, що ця ідея так дуже все рафінувати, дуже все очищувати, це не є корисно. Тепер ми повернулися до цільнозернового хліба, ми повернулися до ем, отрубій, до висівок, які ми додаємо, прямо в салатики додаємо, так? Використовуєте таке? Оце і є ця клітковина. Багато клітковини, крім цільнозернових ем, продуктів, міститься в овочах, фруктах, міститься у ягодах, у горішках і насіннячку. Через те добавляйте це. Навіть якщо ви їсте багато того салатику, посипте його ще додатково там, кунжутом чи горішками. І от ви будете знати, я добавив сьогодні клітковини. Старайтеся у кожній порції, в кожній їжі, яку ви їсте, знайти клітковину. Ага, немає, давайте я його посиплю е, якимись горішками чи м, насіннячком. Так? Порушення відтоку жовчі – дуже часта причина. Справа в тому, що жовч, одна із функцій жовчі – це покращення моторики, це формування цієї моторики. Моторика – це оці скорочення ем, шлунково-кишкового тракту, завдяки яким просувається їжа, яка вже там трошки перетравилася, від шлунка до виходу, до прямої кишки. От. І якраз центр, який робить цю моторику, стимулюється жовчю. Поганий відток жовчі, погана моторика, погана перистальтика, і, і це приводить до запорів. Також, коли погано працює підшлункова залоза, досить часто бувають запори через те, що одна із функцій підшлункової залози – це вироблення ферментів, які перетравлюють білки. Якщо білки недоперетравлені, вони попадають у кишечник, далі вони починають гнити. Гниття супроводжується великою кількістю ем, різних газів. Ці гази розтягують е, кишечник, а якщо кишечник, м'язи, вони розтягнулися, як далі їм скорочуватись, як далі ту перистальтику робити? Відповідно, це буде приводити до запорів. Так само велика кількість білка в раціоні. Не часто я таке роз, зустрічаю, але буває, особливо хлопці, які їд, ходять в спортзал, в них дуже велика кількість білка, і також воно приводить до перерозтягнення кишечника і приводить до запорів.
Також, коли погано працює детоксикаційна функція печінки. Це одна із функцій печінки, так? Коли погано перетро-, перетворюються оці токсичні речовини у нетоксичні, які мають вивестися з калом, от, і вони попадають не до перетворені, попадають у е, кишечник, вони також приводять до великого утворення, е, великої кількості газів і перерозтягнення кишечника. Також робота нервової системи. Усе в нашому організмі регулюється нервовою системою. І як будь-який орган, наш кишечник також регулюється нервовою системою. І якщо людина в постійному стресі, особливо важливо отакі хронічні стреси, коли людина постійно, постійно в стані стресу, вона не помічає, що спочатку вона ходила два рази в день в туалет, потім ходила один раз в день в туалет, а тепер ходить три рази, раз в три дні в туалет, і не відчуває дискомфорту і вважає, що це нормально. А ці токсини, які мали вже вийти, вони всмоктуються назад в кров. І от з однієї сторони детоксикаційна функція печінки порушена, приводить до запарів, а з другої сторони запори приводять до навантаження на печінку. Через те, що ці токсини, вони назад повертаються в печінку і знову повинні проходити оцей цикл детоксикації. Гіподинамія, тобто мало руху. Природа придумала нас, щоб ми рухалися. Ми йдемо, шукаємо грибочка, шукаємо корінчика. Ми біжимо, щоб зловити мамонта і, і так отримати білки тваринного походження. Так придумала природа. Що ж робимо ми? Отут в нас грибочки, отут в нас корінчик, отут в нас цілий мамонт. Ми сіли, його з'їли, далі сіли в машину, поїхали на роботу. Так? А того руху, щоб працювали наші м'язи, ну, руки, ноги, поперек, цих рухів немає. І відсутність навантаження на м'язи поперечно-смугасті автоматично відображається на відсутності рухів у внутрішніх м'язах. І через те це приводить до запору. Старайтеся рухи, обов'язково це повинні бути активні рухи, особливо нахили вперед, нахили назад. Ці рухи треба робити для того, щоб запустити свій кишечник. Також велика кількість медикаментів, препаратів, які ми фармацевтичних використовуємо, можуть приводити до запорів. І досить часто, коли от людина приходить, я починаю запитувати, що вона приймає, які препарати, і я вже розумію, що в неї є запор.
Це можуть бути нестероїдні протизапальні препарати, ті препарати, які ми використовуємо для знеболення, для зняття запалення. Так? Препарати гормональні. Для щитовидної залози ми можемо, також для знеболення ми можемо стероїди використовувати. Препарати, які е, впливають на тиск, оці м, препарати, які знижують тиск, або ті, які знижують цукор. Воно все написано в інструкції, що може бути е, порушення зі сторони шлунково-кишкового тракту, але не завжди люди на то звертають увагу, а вже приходять із ускладненнями е, цих е, запорів, і тоді приходиться досить так активно їм допомагати. І е, тема <laughs> Наталії Пашковської – глисти. Дуже часто наявність глисної інвазії буде приводити до запорів. І з другої сторони, запори будуть провокувати розвиток і подальший ріст цих наших сусідів. От. І через те вживання препаратів, які покращують, які запобігають глисній інвазії, це буде і профілактикою запорів.
Гостей непрошених.
Чому я так детально зупиняюся на причинах? Через те, що от кожна причина, якщо ми на це будемо впливати, ми будемо боротися з запорами, або, якщо їх ще немає, то профілактувати виникнення запорів. Які прояви запорів? Те, що я сказала, що людина рідко ходить в туалет, немає позивів на дефекацію, під час дефекації або після дефекації, або до дефекації є неприємні відчуття. Це зрозуміло, це стосовно запорів. Але є прояви, які так не прямо говорять про те, що в людини є запор. Тобто, якщо ви в людей зустрічаєте такі прояви, ви просто акцентуйте увагу на е, запори. Додатково запитайте людину. Це такі прояви, як е, висипи на шкірі, ознаки інтоксикації організму, неприємний запах з роту, неприємний запах поту. Це все може свідчити про інтоксикацію, про те, що людина не спорожняється так, як потрібно. Такі симптоми, як підвищення артеріального тиску, підвищення холестерину, особливо цього нехорошого ліпопротеїдів низької щільності підвищення, це також може бути наслідком е, запору. І якщо йде мова про нормалізацію ліпідограми, то в першу чергу це нормалізація стільця, а потім вже нормалізація структури жовчі. Е, такі симптоми, як підвищення цукру, різні міоми, фіброміоми, передменструальні синдроми, болючі місячні. Це все теж може бути пов'язане із е, дефекацією через те, що якщо людина ходить в туалет рідко, калові маси, які вже сформувалися і готові до виходу, в них є багато таких речовин, які подібні на естрогени. Вони, власне, є естрогенами, але естрогени – це група речовин, це не один естроген, це багато речовин. Одні з них є більш агресивними, другі менш агресивними. А в нашому організмі до естрогенів чутливі всі клітинки. І от коли ці естрогени починають назад всмоктуватися в кров, через те, що вони давно вже стоять там в прямій кишці, то це приводить до того, що вони повторно включаються в роботу нашого організму, виникає естроген-домінування, виникають от такі е, проблеми із фіброміомами і передменструальним синдромом.
І целюлітами.
Недавно була пацієнтка, яка прийшла і сказала, що у мене видалена матка. Питаю, з якої причини? Причина е, фіброміома. Але мені чогось лікар сказав приймати креон. Креон – це фермент підшлункової залози. Каже, я не знаю, як воно до того відноситься. Та я їй починаю розказувати. Добре, що тобі такий лікар попався, але давай ми будемо не креон використовувати, а нашу підшлункову залозу через те, що одна із теорій, чого виникають фіброміоми, це оці недорозщеплені продукти, які циркулюють, які спочатку є в наших калових масах, потім вони попадають в кров, циркулюють і десь осідають.
Наш еліксир підшлункової залози.
Осідають зазвичай там, де найменше руху. І це є в жінки, скажімо, яка вже не народжує, так? Це є е, матка. Так утворюються оці фіброміоми, і через те це, ну, толковий лікар попався, толковий онколог, який сказав, якщо, дивись, ми матку в тебе забрали, але якщо ти не допоможеш своїй підшлунковій, ті комплекси, вони далі будуть утворюватися і будуть десь інше осідати. І часто це молочні залози, щитовидна залоза. Я думаю, що ви зустрічали таких людей, в яких видалена матка, а потім через кілька років проблеми із щитовидкою або проблеми із молочною залозою. Оце цій людині не розказали. А Ой, вибачте, а тепер ти маєш слідкувати за е, своїм харчуванням і слідкувати за, за своїм травленням і регулярно ходити в туалет. Далі, робота щитовидної залози також дуже залежить через те, що це наша ендокринна е, система. Робота наднирників, тут знову ж таки оце е, зі стресом пов'язано. Чим більше людина е, перебуває в стресі, тим більше працюють наднирники, тим більше вони ви, виснажуються і тим більше це буде приводити до запорів, а запори, в свою чергу, будуть давати навантаження на наднирники.
Ознаки дефіцитів самих різних, від анемії і ем, таких як слабість, втома, апатія, випадіння волосся, ламкість нігтів. Також питаєте про запори, чи не страждає людина запорами, бо без цього нам важко буде боротися з дефіцитами. І порушення роботи нервової системи. Тут може бути різне, від е, такої дратівливості і закінчуючи апатією, депресією, схильність до депресії. Я думаю, що ем, чули ви таку, так, такий вислів, як е, кишково-мозковий, мозкова вісь. Знаєте, що це? Сьогодні це дуже актуальне питання, багато досліджень проводиться в цьому плані.
Мікробіота.
Е, наш кишечник і наш мозок філогенетично дуже щільно пов'язані, вони розвивалися з одного формування. І вони щільно пов'язані тим, що це єдиний орган, який напряму інервується, де мозок, де у наш кишечник. Він напряму інервується одним нервом. Це вагус, це блукаючий нерв. І з другої сторони, у кишечнику є більше п'ятсот мільйонів нервових закінчень. Чогось же ж вони там є. Це один із органів, які, від якого набагато більше йде імпульсів до мозку, ніж від мозку до е, кишечника. Зазвичай, яку, який би орган ми в себе не взяли, більше мозку, більше імпульсів йде від мозку до периферичного органу. А тут навпаки, тобто робота нашого мозку залежить від роботи шлунково-кишкового тракту. І якщо в нас там брудно, у нас там запор, давно там ми не чистили нічого, відповідно таке саме в нас в голові. І це приводить до порушень різних, в тому числі депресії і суїцидальних проявів. І інший факт, дев'яносто процентів серотоніну утворюється у кишечнику. Серотонін – це гормон щастя. Тобто, для того, щоб бути щасливим, треба сходити в туалет.
Да.
І варикозне розширення вен, також Наталія Пашковська розказувала, так? От ці глисти, які приводять до виникнення варикозної хвороби, до виникнення тромбофлебітів, вони ж приводять і до закрепів. І з другої сторони, е, із-за того, що є варикозне розширення, тобто ці вени широкі, вони будуть пережимати е, процес виходу, і, і це також буде стимулювати закрепи. Чим же ж це все небезпечне? Мені здається, вже це, що я розказала, це все небезпечне. Але є такі ускладнення, як геморой, кровотеча з геморроїдальних вузлів, анальні тріщини, кровотечі з анальних тріщин. Це вже ті ситуації, коли я рекомендую звертатися до лікаря, через те, що це може бути небезпечне не, не просто для здоров'я, а для життя. І м- особливо рекомендую людям, які бачать кров в калі або довго страждають закрепами, звертатися до лікаря з ціллю обстежитись на колоректальний рак. Сьогодні це дуже актуальна тема. Зазвичай чоловіки після сорока п'яти років страждають, через те це є в обов'язковому обстеженні, якщо ви приходите до свого сімейного лікаря. Чим же ж ми можемо допомогти при закрепах? Відповідно до причин, в першу чергу це модифікація способу життя. Сюди входить і харчування, тобто стежимо за кількістю клітковини, за кількістю води, скільки раз ми на день, щоб у нас був от інтервал від їжі до їжі, пустий інтервал, коли ми не їмо. Це важливо для формування от цієї какашки нашої. Стежимо за тим, скільки ми вживаємо жирів, правильних жирів. Тут не пройде наїстися печива з трансжирами. Нашому організму не потрібні трансжири. Нашому організму потрібні правильні жири. Це поліненасичені, це рибка жирненька, це олійки нерафіновані і потрібні насичені жири. Це буде сало. Так що от <laughs> з цього також все формується. Стежимо, щоб ми не переїдали по білках, хто це е, полюбляє. І, і стежимо, скільки ми їмо клітковини. Стежимо за відтоком жовчі. І всі препарати, які ми використовуємо для нормалізації стільця, вони є в більшій чи меншій мірі жовчогінними препаратами або препаратами, які покращують реологію, тобто структуру жовчі покращують. І м, я вже казала, що найкращим послаблюючим препаратом у нас є вовчуг. Е, якщо людина недавно страждає, можна давати вовчуг ввечері перед сном, можна давати протягом дня в ту саму півтора літра води. І, е, а можна, якщо людина вже давно страждає, даємо три рази в день, щоб людина постійно по чуть-чуть вовчуг приймала. Еліксир очищаючий дуже гарно налагоджує е, перистальтику. Те, що у нас є жовчогінне, артишок, розторопша, парило, еліксир для печінки, фітоздоров'я для печінки – це все ми включаємо в програму оздоровлення, коли є в людини запор. Екстракти наші такі, як софора, череда, Також дуже гарно, якби пом'якшує процес ходіння в туалет. Дуже я полюбила алоє вера. Моя клієнтка, яка дуже давно страждає запорами, і харчування відредагували, і воду п'ємо, і фізичну активність включили. І все рівно час від часу до тих запорів вона повертається. Алоє вера почала дві таблеточки, потім перейшла на одну таблеточку в день, на одну капсулку в день. І цього достатньо для того, щоб м'яко ходити в туалет. Візьміть собі на е, заміточку. Далі, різні про, е, наші препарати, які покращують, які борються з глистами, вони також будуть мати м'яку послаблюючу дію. Це і детокс-комплекс, і е, формула відновлення, і чистота, фітоздоров'я для очищення. Вони всі мають послаблюючу дію. Флора. Флора через те, що налагоджує мікрофлору нашого кишечника, налагоджує роботу кишечника, налагоджує вісь кишечник, головний мозок, і це все приводить до того, що нам набагато легше ходити в туалет. На, моя така улюблена програмка при запорах – це вовчух, артишок і еліксир для очищення. І це можна, єдине, що стежте, якщо в людини є камінчики у жовчному міхурі, то артишок можна замінити на розторопшу. Всім вам бажаю позбутися закрепів.